Запорізької області ситуація різко погіршилася. За даними військового оглядача Більд Юліана Рьопке, Збройні сили України не змогли втримати оборону і відбувся локальний прорив лінії фронту. Російські війська окупували Успенівку і, ймовірно, Солодке та Привільне. Аналітики Діпстейт повідомляють про складну ситуацію в районі Солодке, Новомиколаївка, Рівнопілля, Нове Новоуспенівське. Вони пишуть, що росіяни поступово просуваються до Рівнопілля, і це створює загрозу для Гуляйполя.
У силах оборони Півдня підтверджують, що українські військові були змушені відступити з деяких позицій поблизу чотирьох населених пунктів на Запоріжжі. Як повідомив речник Владислав Волошин, через масовані штурми понад чотириста артобстрілів на добу і знищення укриттів українським військовим довелося відійти з районів Новоуспенівського, Нового, Охотничого, Успенівки і Новомиколаївки. Водночас пан Волошин додав, що за Рівнопілля, Солодке та Яблукове тривають жорсткі бої.
Росія прорвала кордон ще на одній ділянці Харківської області поблизу Бологівки. Про це пише учасник спецпідрозділу «Кракен» Костянтин Немічев. Він пояснив, уздовж частини лінії кордону існує так звана буферна зона близько п'яти кілометрів, де немає постійної присутності ані українських військ, ані противника. Саме цим скористалася російська армія. Потрібно діяти та зміцнювати оборону, поки ще є час, наголошує Немічев.
У районі Покровська російські війська проводять масштабну наступальну операцію і стягують значні сили і резерви, щоб прорвати українську лінію оборони. Про це у інтерв'ю The New York Post розповів головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. За його словами, це стратегічно важливе місто. Олександр Сирський спростував твердження російських пропагандистів про нібито падіння Покровська і оточення українських підрозділів. У матеріалі також йдеться, що приблизно з семисот тисяч окупантів, які наразі перебувають на території України, до Покровська Москва перекинула близько ста п'ятдесяти тисяч вояків. Олександр Сирський розповів виданню, що мета Росії – оточити Покровськ і сусідні міста з півночі, півдня і сходу, перекрити лінії постачання і змусити залишки цивільного населення евакуюватися, аби потім здійснити останній гамбіт для захоплення всієї Донеччини. Владислав Селезньов, військовий журналіст, екс-спікер Генштабу Збройних сил України з чотирнадцятого по сімнадцятий роки, зараз до нас доєднується. Пане Владиславе, вітаємо вас.
Вітання вам навзаєм, слава Україні!
Героям слава і дякуємо, що доєдналися. Пане Владиславе, Запоріжжя – це і південний напрямок. Писали багато про нього, що він може бути так само в центрі уваги ворога, але здалося, ніби на Покровськ він направив. Так виходить, що ворог може тиснути і там, і там, чи все ж таки десь якась є їхня хитрість?
Я думаю, що ворог певною мірою свідомо відволік увагу українського генштабу на події, які відбуваються на Добропільському, а також на Покровському, Мирноградському напрямку, та вдарив на, по нам там, де ми мали достатньо слабкі позиції. Я певною мірою дивуюся та, та ті саме різноголосиці, коли ми чуємо восьмого листопада заяву від е, полковника Валентина Манька, мовляв, ситуація повністю контрольована на сході, на сході Запорізької області, ми проводимо певні контрнаступальні заходи. Сьогодні ми чуємо заяву від речника Сил оборони Півдня Владислава Волошина, що ситуація зовсім інша, і декілька населених пунктів на цій ділянці фронту ми втратили. Йдеться про Новоуспенівку, про Нове, про Охотниче, Успенку і Новоніколаївку. Тобто фактично або нас вводили в оману, або е, визначена посадова особа не була належним чином поінформована про ситуацію на полі бою. Виклик дуже серйозний, адже темпи ворожого просування на сході е, Запорізької області достатньо масштабні, і вони в перспективі можуть загрожувати оточенню нашого угрупування, що діють в районі Гуляйполя. Те, що для ворога південь Запорізької області є одним з найпріоритетніших напрямків, я про це говорив ще навесні. Ворог накопичив достатню кількість ресурсів, щоб проводити тут масштабні наступальні дії. І, в принципі, логіка ворожих дій абсолютно очевидна. Відповідно до нової редакції Російської Конституції, вся територія Запорізької області включена до складу Російської Федерації. Відповідно, ворог буде намагатися силою зброї е, е, сформувати те саме статус-кво, яка буде визначати територіальну приналежність цієї місцини. Те, що ми зараз стикаємося з серйозними проблемами щодо стабілізації ситуації на сході Запорізької області, обумовлено не лише певним браком у нас ресурсів, а й тим, що ворог спромігся певним мірою відволікти нашу увагу на інші ділянки фронту, замість того, щоб ми мали змогу далі посилювати наші оборонні рубежі та позиції. Ну і знову ж таки, культура брехні. Про це свого часу говорив генерал Сирський. Зверніть увагу, з посад нещодавно було знято два комкора – сімнадцятого та двадцятого армійського корпусів. Так от, в зоні відповідальності саме двадцятого корпусу і фіксується той самий прорив ворожої армії нашої оборони. Тобто виходить, що команда, командуючого двадцятим корпусом зняли не дарма. Ще один командувач сімнадцятим корпусом, а цей корпус веде оборонні дії в районі Степногірська, так само позбувся посади. Чи не пов'язані ці дії з е, певними прорахунками в організації оборонних дій, не знаю. Але факт абсолютно очевидний. Двох комкорів знято з посади, але навіть ці кадрові рішення допоки що не призвели до е, повної стабілізації ситуації, ну, щонайменше в напрямку на Гуляйполе.
Пане Владиславе, так не тримаються все ж таки за тих командирів високоповажних військових на службі, які, ну, там служать давно, скажімо так, але себе ось тут не проявили? Чи все ж таки оця порука йде якась?
Ну, певною мірою мене, мене дивує сам факт повернення на посаду командувача дев'ятого армійським корпусом генерала Тарманавського. Здається, хіба що ледачі з числа військових експертів не дорікав йому про організацію бойових дій торік. Зараз він знов очолює одне з, один з пріоритетних напрямків. Що з того вийде, побачимо згодом, але знову ж таки, мені здається, що в українського війська виросла нова генерація полковників, генералів, які спроможні досить ефективно організовувати ведення бойових дій. Чому і далі у нас продовжується та сама тенденція призначення на посади тих військових керівників, які виявили недостатні якості та риси щодо організації тих чи інших видів ведення бойових дій, не знаю. Але виклик дуже серйозний. Кадрова політика є тим самим рушієм, яке або дозволяє нам трансформувати свої дії і бути стійкими в обороні, або призводить до певних перерахунків, які ми, з якими ми стикаємось нині на різних ділянках фронту. І тут йдеться не лише про Покровсько-Мирноградський напрямок, йдеться про деякі інші ділянки фронту.
Пане Владиславе, який буде характер боїв за південь? Я маю на увазі, що у них буде там бронетехніка, чи знову ці мотоцикли, що буде робити ворог, ну і що ми зможемо їм протиставити?
Специфіка Запорізької області полягає в тому, що там немає лісів та лісосмуг, відповідно, там немає великих осередків промислової забудови, а також багатоповерхової житлової забудови. В основному там поля, подекуди є системи іригаційних мереж, каналів, вони певною мірою можуть нам слугувати таким стабілізуючим фактором. Але знову ж таки, війна змінюється, і ворог дедалі частіше, використовуючи авіаційну дронову компоненту, а також артилерійську компоненту, буквально перетворює на молекули наші спостережні пости, наші опорні пункти, і це серйозний виклик. А отже, треба шукати шляхи протидії тим самим засобам вогневого впливу, які ворог дедалі частіше використовує. Те, що війна навряд чи вщухне під час зимової, зимового етапу наступальної кампанії ворога, це очевидно. Питання в тому, чи знайдемо ми достатню кількість сил та засобів і резервів, щоб стабілізувати бодай ситуацію на першому етапі, ну а далі вже е, вести досить ефективний спротив в обороні. Я залишаюсь прихильником думки, що ключовий фактор, який є допоміжний для нас в цій царині, це фактор створення інженерних технічних загороджень, споруд, мінування на протитанковими та протипіхотними мінами. Чи маємо ми достатню кількість ресурсів та, в першу чергу, часу для проведення цих заходів, побачимо, зважаючи на темпи ворожого просування.
Пане Владиславе, те, що відійшли з цих позицій на цих п'яти уже і вами перелічених е, теж пунктів, що для нас це несе? Е, наскільки ми побачимо таке ось, е, ну якщо позиція не має сенсу терпіти, втримати, то навіщо їх тримати, люди головне? Це можемо говорити про такий підхід у нас? Чи все ж таки...
Так, ні, ну звісно, що це стала теза, що важливіше квадратні кілометри української землі чи життя наших воїнів. Звісно, що життя наших воїнів набагато важливіше. Тут питання в тому, на яких рубежах ми зупинимось і коли ми будемо використовувати ті самі осередки нашого спротиву, я маю на увазі фортифікації, які, я сподіваюся, були завчасно побудовані на цих напрямках. Якщо ж не були побудовані, то це е, окремо має бути розмова представників Д Б Р, Служби безпеки України з тими посадовими особами, які через свої дії чи бездіяльність не вчинили необхідні заходи. Питань дуже багато, і я певен в тому, що найближчим часом ми побачимо або е, приклади неймовірної звитяги, мужності та героїзму наших воїнів, які в надзвичайно складних умовах будуть стримувати ворожий тиск, або навпаки наслідки тих самих не завжди обґрунтованих рішень, які призвели до послаблення наших оборонних рубежів на тих чи інших позиціях. В будь-якому разі темпи просування ворога на Гуляйпольському напрямку досить високі. Кількість штурмових дій ворога тут значно менше, кратно менше, ніж на Покровському, Мирноградському напрямку, а от масштаби територіальних здобутків кратно більші, ніж в районі Покровська та Мирнограда.
Про Покровськ давайте теж поговоримо. Бачили ми ці кадри, які е, окупанти заходили в місто. Про них теж багато говорять експерти, в тому числі і ви. Але тим не менш, на ваше бачення, як зараз розгортається ситуація в агломерації, це Покровськ-Мирноград?
Ага, ну, по-перше, ми маємо знов нагадати нашу аудиторії, що не існує вундерваффе, тобто зброї перемоги. І як би ми не сподівалися і не покладалися на дронові системи, вони так само можуть бути подекуди безпорадними. Ну, наприклад, ворог заходив в Покровськ, це відео, яке ви згадуєте, під прикриттям туманів та рясних дощів, які значно ускладнювали застосування нашими дроноводами тих самих еф пі ві дронів та розвідувальних дронів. Відповідно, ті процеси, пов'язані з інфільтрацією ворожих штурмовиків на території Покровська, тривають. Неважко ге- провести геолокацію того відео, яке шириться в інтернеті. Це південно-східна частина Покровська, фактично перехрестя між Покровськом та Мирноградом. Відповідно, ворог там має можливість просуватися, ну, фактично не ховаючись від українських дронів. А це значить, що зона контролю ворожої армії цієї ділянки, цієї ділянки чимала. Виклики дуже серйозні, і вони полягають в першу чергу в тому, що о, як далі утримувати Покровську Мирноградську міську агломерацію, бо з одного боку наші сили оборони звитяжно зачищають Покровськ від ворожих штурмовиків, хоча, знову ж таки, цифри з'являються знов і знов щодо присутності кількох сотень російських штурмовиків в самому Покровську, але ж ключова проблема в тому, що чи вдасться нам втримати під контролем логістичні маршрути, якими здійснюється забезпечення наших оборонців і Покровська, і Мирнограда. Що ми будемо бачити в осяжній перспективі? Я думаю, що певні рішення нашого Генерального штабу спрямовані на зменшення саме Лінії фронту на цій ділянці фронту для того, щоб ущільнити оборонні рубежі та позиції. Чи станеться це миттєво, чи трохи згодом? Думаю, що ми про це дізнаємось постфактум, бо е, завчасне поширення такої інформації може створити серйозну проблему для наших військовослужбовців. Але в будь-якому е, випадку здається, що в перспективі ми будемо бачити ар'єргардні бої, ведення маневрної активної оборони, відхід наших сил та засобів на інші рубежі та позиції, бо мапа Діпстейт невблаганна. Ситуація є надзвичайно складною з тенденцією до погіршення.
Ну і в контексті того, що ми згадали два напрямки, пане Владиславе, і південь, в якому ворог накопичив сили, незважаючи на Добропільську операцію, яка, можливо, була оцим обманним маневром, і той самий же ж Покровськ. Так чи не чекає нас іще якихось ускладнень уже в контексті півночі, та ж сама Харківщина, Сумщина, можливо, і нові напрямки? Як ви вбачаєте тут розвиток подій?
Ви ставите абсолютно слушне питання, бо насправді в той самий час, коли вся наша медійна увага прикута до боїв, які відбуваються в районі Покровська та Мирнограда, тим часом ворог значно активізував свої зусилля, ведучи активні наступальні дії в районі Вовчанська. Вовчанськ, північна частина Харківщини. Ще торік у травні нам вдалося зупинити вороже просування. Зараз ворог знов значно активізував свої зусилля, веде активні бойові дії, причому з форсуванням річки Вовча, значно ускладнивши наші дії на території Вовчанська. Варто говорити про те, що Вовчанськ де-факто за виключенням південних мікрорайонів знаходиться або в сірій зоні, або під контролем ворожої армії, і без залучення додаткових сил та засобів говорити про утримання стабільної ситуації на цій ділянці фронту я не ризикну. Ключовий фактор – це фактор ресурсів. Ворог має там коротке плече для забезпечення логістики своїх військ та засобів. Часткова руйнація дамби Білгородського водосховища критично на ситуацію не вплинула. Ворог спромігся вчасно заблокувати витік води з того водосховища, отже, нам не вдалося повністю зруйнувати всі елементи ворожої військової присутності, зокрема на прикордонні Білгородської області. А це значить, що ситуація для нас і на Вовчанському напрямку залишається вкрай складною. От де насправді є надія, що нам вдасться повністю стабілізувати ситуацію, це дві ділянки фронту. Перша – це територія Сумської області, там звідти ми чуємо дедалі частіше позитивні сигнали щодо ефективної контрдії української армії. І друга ділянка фронту – це, як не дивно, це Куп'янський напрямок. Важко, з боями, але тим не менш нам вдається поволі стабілізувати ситуацію на цій ділянці фронту. Я певен в тому, що генерал Михайло Драпатий, який опікується цим напрямком, буде спроможний належним чином організувати ефективне ведення бойових дій. А отже, з району Куп'янська та Куп'янського вузлового ми перспективно будемо чути лише добрі звістки.